Мої вітання! Ласкаво прошу до мого творчого каналу. З вами Любов. Сьогодні покажу, як пошити півковдру, яку зручно одягати. Самий зручний спосіб оформити вхід у півковдру – це, звісно, блискавка. Покажу дуже простий спосіб вшити блискавку і зробити люксову обробку. На своєму каналі запускаю серію відео по пошиву постільної білизни. Замовила тканину. Це бязь Голд, щільність сто тридцять грамів на метр. Я її випрала і попрасувала з парою. Це відріз тканини для півковдри. Тканина якісна, стійке забарвлення і усадка тканини незначна. Тканини усі різні, і усадка, яку заявляє виробник, не завжди відповідає дійсності. Щоб постільна білизна добре сиділа на постільному приладді, я віддаю перевагу пранню тканини перед пошивом і не морочу голову з розрахунками на усадку, яка, як ви розумієте, не завжди буде актуальною. Розмір моєї ковдри два метри на метр сорок. Тканина. Ширина два двадцять і довжина три метри. Пошив буде дуже простий з цільнокрійного полотна. Посередині буде згин. Це бічна сторона виробу. Це друга бічна сторона, її довжина два метри. Між ними буду вшивати блискавку. Ширина півковдри метр сорок і додаю ще метр сорок. Тепер припуски на шви. Ці срізи буду обробляти швом для білизни, тому беру припуск півтора сантиметри. З цієї сторони також півтора сантиметри. На притачування блискавки візьму два з половиною сантиметри з однієї сторони і з іншої також два з половиною сантиметри. Від кожного краю відкладаю тридцять сантиметрів. Це розмітка для блискавки. Тут можна брати любий розмір. Мені зручно, коли вхід для ковдри великий. Розмір відрізу для пошиття півковдри. Довжина два метри і додаю три сантиметри на припуски. Ширина метр сорок, додаю ще метр сорок і додаю п'ять сантиметрів на припуски. З тканини вирізаю прямокутник із цими розмірами. Коли викраювала, край зрізала, він не потрібний. Складаю тканину лицьовою стороною всередину. Зі сторони притачування блискавки відкладаю два з половиною сантиметри по всій довжині. Малюю лінію. Поєднаю зрізи і сколю шпильками. Помічаю місце для пришивання блискавки. З кожного краю відкладаю тридцять один з половиною сантиметр. За наміченою лінією прокладаю шов. Роблю закріплення. Прокладаю шов до помітки. Знов роблю закріплення. Далі довжину рядка ставлю на максимум, у мене п'ять міліметрів, і послабляю натяг нитки. І шию далі до помітки. Зупиняю машину, повертаю натяг нитки і довжину стібка на два з половиною міліметри. Роблю закріп, шию до краю і знову роблю закріп.
Розкладаю припуски у різні сторони і прасую. Блискавка у мене рулонна за номером три. Я її випрала разом із тканиною. Попрасувала з вивороту, щоб не пошкодити зубці. Треба обробити края блискавки. Довжина блискавки сто сорок п'ять сантиметрів. Це робоча довжина сто сорок сантиметрів і додала п'ять сантиметрів на обробку. Одягла два бігунки. Термін служби вироба великий, тому додала запасний. Користуватися так також буде зручніше. Обробила края обтачкою. Відкладаю два з половиною сантиметри з кожного краю. Проводжу лінію. Це початок і кінець притачання блискавки. На бічному шві переношу мітку вгору. Беру блискавку, повертаю зубцями донизу. Поєдную мітки. Зубці на блискавці поєдную зі швом. Сколюю шпильками. Можна сколювати усю блискавку або притачати так, якщо ви впевнені в собі. Шов проклала від початку блискавки до кінця. З другого краю також. У місцях, де змінювала розмір стібка, поставила закріп з обох сторін. Допоміжний шов треба розпороти. Розпускається він легко. Допоможу собі розпорювачем. Розпорювати треба обережно, щоб не пошкодити тканину. Блискавка вшита. Ніяких перекосів. Все швидко і акуратно, без усіляких проблем. Тепер можна попрасувати. Звичайно, люксову обробку роблять косою бейкою, але я зроблю простіше, за допомогою припусків основної тканини. Припуск на обробку у мене один сантиметр. Загинаю спочатку до края блискавки. Потім загинаю ще раз, огинає край блискавки. Сколюю шпильками. Можна зробити так по всій довжині, а можна закладати припуск і зразу зшивати. Одгинаю блискавку і прокладаю шов біля самого краю. Обробку країв та блискавки скінчила. Як престижно звучить люксова обробка, а робиться дуже просто. Виглядає зазвичай така обробка дорого, і комплект білизни з такою обробкою буде коштувати дорожче. Залишилось закрити верхній та нижній край. Складаю виріб лицьовою стороною нагору. Вирівнюю по бічному шву і прокладаю шов. Проклала рядок і по краям зробила закріпи. Відрізаю куточки.
Вивертаю на виворіт, виправляю куточок, припуски розкладаю у різні сторони, виправляю шов і прокладаю рядок. Проклала шов, по краях зробила закріпи. При стачуванні треба слідкувати, щоб у рядок не попадала тканина. Перший шов я робила на ширину лапки, голку смістила у крайнє праве положення. Другий шов робила також на ширину лапки, але голку смістила у крайнє ліве положення. Лапка в обох випадках іде по краю, а ширина припуска різна. Так зручніше шити і контролювати край. Гадаю, ви переконалися, що пошити півковдру і зробити люксову обробку зовсім не складно. Чи сподобався вам такий спосіб притачання блискавки, чи маєте свій, кращий? Пошив півковдри скінчила. У наступних відео буду шити простирадло, що не сповзає. Покажу два варіанти. І наволочки також будуть різні варіанти. Якщо вам цікаво, залишайтесь. Буду рада бачити вас на своєму каналі.